Доброго ранку, малята! У нас сьогодні аплікація. Великдень – чарівне свято весни. Писанки, зайчики, квіти, пісні, паски духмяної в кошику смак. Світлий Великдень приходить до нас. Фарбуємо писанки, робимо добро, щоб в кожному серці світило тепло. Граємось, сміємось разом з сім'єю. Великдень приносить щастя й надію. Великдень – дивовижне, світле свято, яке з нетерпінням чекають усі люди. Готуючись до Великодня, ми печемо паски, розфарбовуємо яйця, ходимо до церкви на богослужіння. В цей день вдома збирається вся родина, щоб привітати один одного зі світлим святом. Ще можна виготовити вітальні листівки, аби потім порадувати рідних, друзів приємним подарунком. Щоб зробити красиву листівку на Великдень своїми руками, потрібно зовсім небагато матеріалів. Головне – це мати гарний настрій. Сьогодні я пропоную зробити великодню листівку. Для роботи нам потрібні кольоровий папір, клей, ножиці, простий олівець, фломастери, серветка. Приступаємо до роботи.
Я великодній зайчик, у мене довгі вуха, так, так, так. Я веселий хлопчик, ба-ба-ба. Я люблю їсти моркву, ха-ха-ха. Весело стрибаю, ла-ла-ла. Біленький пухнастий, та-та-та. Я щирий і щасливий, па-па-па. Я великодній зайчик, ха-ха-ха. Я великодній зайчик, ха-ха-ха. У мене довгі вуха, так, так, так. Я веселий хлопчик, ба-ба-ба. Я люблю їсти моркву, ха-ха-ха. Весело стрибаю, ла-ла-ла. Біленький пухнастий, та-та-та. Я щирий і щасливий, па-па-па. Я великодній зайчик, ха-ха-ха. Я великодній зайчик, ха-ха-ха. У мене довгі вуха, так, так, так. Я Веселий хлопчик, ба-ба-ба. Я люблю їсти моркву, ха-ха-ха. Я писанки збираю, вау, вау. Цей Великдень грає, ла-ла-ла. Ми пасочку спечемо, ба-ба-ба. Ковбасочку беремо, ням-ням-ням. Я писанки збираю, вау, вау. Цей Великдень грає, ла-ла-ла. Ми пасочку спечемо, ба-ба-ба. Ковбасочку беремо, ням-ням-ням. Я великодній зайчик, ха-ха-ха. У мене довгі вуха, так, так, так. Я веселий хлопчик, ба-ба-ба. Я люблю їсти моркву, ха-ха-ха. У кошик все складаю, ой-ой-ой. Цей Великдень грає, ла-ла-ла. Щасливі ці моменти, це великодні тренди. Так, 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 скоро буде Пасха, я зайченя святкове, зі мною гратись класно, несу даруночки чудові. Я великодній зайчик, ха-ха-ха. Я великодній зайчик, ха-ха-ха. Я великодній зайчик, ха-ха-ха. У мене довгі вуха, так, так, так. Я веселий хлопчик, ба-ба-ба. Я люблю їсти моркву, ха-ха-ха. Весело стрибаю, ла-ла-ла. Біленький пухнастий, та-та-та. Я щирий і щасливий, па-па-па. Я великодній зайчик, ха-ха-ха. Я великодній зайчик, ха-ха-ха. У мене довгі вуха, так, так, так. Я веселий хлопчик, ба-ба-ба. Я люблю їсти моркву, ха-ха-ха. Я писанки збираю, вау, вау. Цей Великдень грає, ла-ла-ла. Ми пасочку спечемо, ба-ба-ба. Ковбасочку беремо, ням-ням-ням. Я писанки збираю, вау, вау. Цей Великдень грає, ла-ла-ла. Ми пасочку спечемо, ба-ба-ба. Ковбасочку беремо, ням-ням-ням. Я великодній зайчик, ха-ха-ха. У мене довгі вуха, так, так, так. Я веселий хлопчик, ба-ба-ба. Я люблю їсти моркву, ха-ха-ха. У кошик все складаю, ой-ой-ой. Цей Великдень грає, ла-ла-ла. Щасливі ці моменти, це великодні тренди. Так, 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 скоро буде Пасха, я зайченя святкове, зі мною гратись класно, несу даруночки чудові. Я великодній зайчик, ха-ха-ха. Я великодній зайчик, ха-ха-ха.
Ось така робота вийшла у мене, а ви зробіть свою. Чекаю на ваші фото.